Перші яйця і гусінь перших віків бавовникової совки в двадцять четвертому році ми почали знаходити чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня. Після чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня яйця бавовникової совки на всіх полях, які ми оглядали, були поодинокі. Зростання їх чисельності ми спостерігали двадцять другого липня і восьмого серпня. Після спалахів чисельності у кінці липня і на початку серпня ми спостерігали повторне незначне заселення качанів кукурудзи до п'яти відсотків. Кількість яєць в різних господарствах було незначним. Лише в двох господарствах на двох полях ми нарахували від сорока трьох і трьох до п'ятдесяти семи яєць на сто, на сто рослин. В подальшому при зростанні кількості яєць двадцять другого липня в господарстві Полтавського району на окремому полі ми нарахували до ста двадцяти яєць на сто рослин. І восьмого серпня в господарстві Сумської області Охтирського району також на окремому полі до ста вісімдесяти яєць на сто рослин. Таким чином, початок відкладання яєць бавовниковою совкою почався чотирнадцятого-п'ятнадцятого липня. Це був перший максимум відкладки яєць, а другий і третій максимум ми спостерігали двадцять другого липня і восьмого серпня в різних господарствах. В періоди між максимумами яйця бавовникової совки були поодинокі. Захист посівів у господарствах проводився різною технікою. У більшості використовували самохідні оприскувачі, а в одному господарстві – дрони. Коротко розповім про дрони. Три роки ми спостерігали за їх роботою і результативністю на полях. Виходячи з наших спостережень, ефективність внесення інсектицидів за допомогою Б П Л А є частковою. Приблизно п'ятдесят відсотків гусені бавовникової совки залишаються, залишаються живими і продовжують свій розвиток. На нашу думку, не вистачає кількості робочого розчину для повного змочування обгорток і рилець кукурудзи. Нещодавно я був присутній на вебінарі, який проводила компанія Agronix. Обговорювали невдачі та напрацювання практичного досвіду в оприскуванні сільськогосподарських культур дронами. Я задав питання про внесення інсектицидів саме на кукурудзу. Виявилося, що проблема недостатньої ефективності оприскування дронами існує, і компанія Agronix на замовлення компанії F M C саме цього року відпрацьовувала методику ефективного внесення інсектицидів при ультрамалооб'ємному внесенні. Головні виводи з почутого.
Перше. Необхідно збільшити кількість робочого розчину до вісімдесяти літрів на гектар. Підвищення норми робочого розчину покращує покриття поверхні, а відповідно й ефективність дії інсектициду. Друге. Оприскування проводити при вологості повітря не нижче п'ятдесяти відсотків. Третє. Температура при оприскуванні повинна бути не вище двадцяти п'яти градусів. Четверте. Розмір каплі від дрібної до середньої, від ста шести до трьохсот сорока мікрометра. Величину краплі регулюють залежно від швидкості вітру. П'яте. Стандартна ширина смуги оприскування п'ять з половиною — шість метрів. Висота польоту дроном, дрону над кукурудзою два-два з половиною метра. Більш детальну інформацію можна знайти на сайті еф ем сі у розділі «Інсектициди», тоді знаходите Вантакор і нажимаєте буклет. Там все прописано. Щодо обробки самоходними оприскувачами, то до цього року проблем з ефективністю оприскування не виникало. сто п'ятдесят — двісті літрів робочого розчину та обробка у вечірні години не за-, не залишали шансів гусені бавовникової совки. Проблема виникла цього року, коли через високі температури навіть у вечірні години обробка стала менш ефективною. Частина гусені залишалася живою і продовжувала своє харчування. Ми зверталися до науковців за консультаціями і шукали інформацію на наукових ресурсах в інтернеті. Знайшли рекомендацію. При високих вечірніх, е, температурах обробку слід переносити на ранні години, коли найнижча добова температура, та збільшувати кількість робочого розчину до трьохсот літрів на гектар. Ми завжди тримаємо аграріїв в курсі нашої роботи і готові надавати практичну інформацію. Підписуйтесь на нас у соціальних мережах, щоб бути в курсі останніх новин і отримувати корисні поради. До зустрічі у наступних випусках.